В обласному центрі Закарпаття продовжують плести сітки. До переліку локацій, де виплітають маскувальне спорядження, додалася ще одна – у Совиному гнізді. Саме тут вимушені переселенці організували групу сплетення маскувальних сіток і назвали її «Сєвєродонецькі павучки» в Ужгороді. Приміщення для плетіння необхідного інвентарю для військових надала Ужгородська міська рада.
8 років ми плели в Сєвєродонецьку, у нас була група «Сєвєродонецькі павучки». І тут вирішили організувати таку групу. Наші друзі, які зараз по всій країні, а це мої сєвєродонецькі павучки, вони плетуть і у Дніпрі, і у Кам'янськ-Подільську, і в Дрогобичі, і в Франківщині. Всі волонтери, яких ми знали в Сєвєродонецьку, вони допомогли нам з тим, що ми придбали основу, висилали тканину, допомагали морально, нас підтримували, і ми врешті-решт почали плести.
Починаючи з 2014 року, сєвєродонецькі павучки допомагають українським військовим. І навіть тепер, коли волонтери роз'їхались по цілій країні, не припиняють свою діяльність. У найзахіднішому місті України сітки плетуть не тільки вимушені переселенці, але й місцеві мешканці.
Почали ми в кінці серпня. Плетемо ми для всіх. Плели, перша сітка ми відправили для хлопців з Луганської ТРО, які на нулі. Друга сітка це була для закарпатських хлопців, які попросили, побачили наше оголошення. Зараз 9 сіток поїхало теж на Донеччину. Ну і знову нове замовлення – це дві величезні сітки 15 на 6 на велику зброю для артилерії.
Виплітають маскувальні сітки щодня з 10 до 18:00, доєднатись до благодійної справи або ж принести тканину може кожен охочий.